Беркута. Давайте подивимось.
Пьяный, пьяный.
О.
Что ты мне стрелу на завтра набиваешь? Выпил-то будь, блядь, человек. Я не верю. Да ты, блядь,
Інспектор ГАІ.
Добрий вечір.
Добре.
Добрий вечір.
Слухаю вас.
Ну що?
Іщ. Розбираємося.
Так а що тут розбиратися?
Прошу.
Що тут розбиратися? Драгер, протокол та вперед. Там, по-моєму, розбиратися нема що.
Що?
А
Ей!
там, по-моєму, нема що розбиратися. Добрий вечір.
Добре.
Там драгер, протокол і вперед.
Дорожній контроль.
Да.
Я не боєць.
Ну да. Просто хочу номера засняти машину. 11:27.
Да, но я не знаю, кто за руль сел.
Ну что, один у них в машине. Я подозреваю, что Беркутовец сел за руль.
Слушай, надо их сопроводить, куда они едут вообще?
Так едем тогда за ними.
0463.
Машина Audi 100 1120. Нет, 11. Да, АО 1127, вроде, да? АМ, да. 1127 АМ. І вони просто їх доганяли, блін, уже. Вони, видимо, стояли тут на виїзді, а доганяли їх. Хоча хуй знає. Заїжджати ми туди не будемо, ми станемо <clears throat> спереді.
Ну, как ми бачимо. Он рукою махає. Так стань, може, сюди, чи лівіє, чи правіє. Щось, якісь непонятні движення тут создаються. Це вход, да, сюди?
Ні-ні, це поліклініка обласна. Ну, снимай туди, що там.
Снимай, снимай.
Да. Неудобно. Как закрыть хуйню?
Хоче сюди, блядь, опять на мене на ходу ключі вириває, блядь. Де ти був? Ей, блядь, ставим ключі, забрав, блядь. Хуй йоба. Ну да, а де ти?
Поднял, скинул.
Занято, да.
То поднял, скинул. Поднял, скинул. Давай.
Так ми можемо під'їхати, це недалеко.
Как всегда.
Странно. Може, заїдемо? То рядом. Давай заїдемо. Да, зачинено. А що, він дозвонився до них?
Не знаю, зараз абонент не може прийняти.
Ну, дзвоню опять в ДАІ.
Вызов завершен. Че ж ви трубку то збрасуєте?
Чергова частина ДАІ.
Алло, добрий вечір.
Добре.
Мене звати Юрій Петрович. Дивіться, ми зараз тільки що наблюдали таку картину. Значить, на ділянці дороги між Ужгородом та Барвінком ми побачили патрульний автомобіль ДАІ ВАЗ-2107, державний номер А0463, 3, який, ну, і рядом з ним стояла гражданська машина Audi.
Три.
І коли ми, ну, державний номер АО 1127 АМ, і коли ми підійшли, то побачили, що стоять інспектори дорожнього руху, і рядом з ними стоять, ну, громадянські особи в явному стані алкогольного сп'яніння. Тобто там людина буквально едва на ногах стояла. Ну, і ми підійшли, питаємося, що, в чому справа, та от тут п'яні. Кажу, і що далі? Так, ну, каже, ми не знаємо, що з ними робити, тому що вони стояли. Алло, ви мене чуєте? Значить, вони кажуть, що машина стояла і особи ці справляли малую нужду, скажімо так. Тобто вони, мов, не можуть їх, ну, притягнути, тому що вони не їхали п'яні. Але кажуть, так, люди добрі, так це потенційні вбивці, вони п'яні в хлам. Тобто, да, ми щось будемо робити, потім ми дивимося, що один із даїшників сів за руль цієї Ауді, а другого пасажира пересадили в сімерку, тобто вони зараз поїхали в наркодиспансер. Тобто, я не знаю, як правильно зробити, щоб ви прийміть заяву, що, ну, от такий от випадок є, щоб було проведено повністю посвідчення по закону, як полагається, тому що це потенційні вбивці, там люди з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Ну це, наскільки я зрозумів, це вони сказали, що вони мукачівські даїшники, вони в Ужгороді знаходяться на відпрацюванні.
Да, є відпрацювання проводиться.
Тобто, а це відпрацювання, воно ще продовжується, чи як?
В смислі продовжується, я не зрозумів.
Ну, до котрої години це відпрацювання?
До ранку, до шостої.
До ранку до шостої. Тобто воно, значить, ну, тобто воно продовжується. Тобто, ну, прийміть цю заяву, щоб не вийшло так, що там вони відпустили їх, або як, бо це все-таки, ну, самі розумієте, серйозна справа.
А службовий автомобіль ще раз як?
ВАЗ-2107 синього кольору, державний номер 0463, якщо я не помиляюсь.
0463, добре.
Вот. А громадянський автомобіль Audi 100 АО 1127 АМ.
Угу. Добре, дякую вам за інформацію.
Добре, дякую, побачення.